Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як відправити повідомлення на Facebook. Є декілька варіантів, як це зробити. Перше, можете натиснути на ось цей значок повідомлень. І як бачите, у нас тут ще немає жодного діалогу. Маємо створити новий діалог, надіслати нове повідомлення. І тут маємо вибрати до кого. Оскільки в нас друг один, вибір невеликий, Петро Порошенко. І пишемо власне повідомлення. Привіт. Повідомлення написали. Другий варіант. Натискаємо на друзі. Нас вибирають друзі. У нас один знову ж таки. Переходимо на його сторінку і натискаємо ось тут повідомлення. Пишемо знову привіт. Не будемо вже перевіряти, я думаю, зрозуміло. Третій варіант. Коли ми на сторінці новин, тобто першій сторінці, яка відкривається, тут є повідомлення. Натискаєте на нього і відкривається таке діалогове вікно. Можете ще раз написати Петру Порошенку. Тут також можна створити нове повідомлення. Напишемо не до друзів. І надіслати. Це було три варіанти, як надіслати повідомлення. Є ще четвертий. Тут є значок такий чат, в якому пише хто онлайн. Можете вибрати людину, відкривається разом з нею діалогове вікно, в якому можна писати повідомлення. Зразу може бути відкритими декілька чатів. Це, в принципі, найзручніший варіант. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, переходьте анотаціям, дивіться наші наступні відео. Але перед тим задайте запитання до карми, чи ви підписалися, чи ви поставили лайк. Дякую за увагу.